За інформацією синоптиків, в Україні двадцять восьмого грудня переважно без опадів, вітер західний, південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі двадцять восьмого грудня на сході країни місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура уночі від трьох тепла до трьох морозу, вдень один-сім тепла. На заході та півдні країни п'ять-одинадцять тепла. По Київщині двадцять восьмого грудня вночі від мінус одного до плюс двох, температура вдень від плюс двох до плюс чотирьох, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, хмарно з проясненнями, без опадів. У Києві уночі плюс один, мінус один, без опадів, вдень від плюс двох до плюс чотирьох, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, без опадів, хмарно з проясненнями.